Вітаю, 4 лютого, 1077 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Як неворожі дрони, так і інформаційні операції. Ворог не припиняє тероризувати населення. Цього дня шахраї розіслали повідомлення про можливе замінування торговельних центрів та адміністративних будівель у Хмельницькому. Втім, розхитати напругу в суспільстві не вдається, тож не припиняємо працювати, донатити і допомагати військовим та оточуючим. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Прощання з героями в Свято-Георгіївському храмі Хмельницького відбулось прощання із загиблими поліцейськими. Правоохоронці загинули 21 січня внаслідок ворожого обстрілу.
Вони захищали суверенітет та незалежність цілісність нашої держави і віддали саме цінне, що є в кожної людини, це своє життя. Віктор Зубрій ніс службу в нашій роті поліції особливого призначення. Він завжди знав, що таке ризик, небезпека, і ніколи знав, що не можна підвести ні побратимів, товаришів, ні державу. Вадим ніс службу на території Полонської громади, будучи поліцейським офіцером громади, він приходив на допомогу кожному. Ми втратили два наших товариша, колеги, друга, наставника, цінних нам людей.
Віктора Зюбрія поховали на Алеї Слави в обласному центрі, а Вадима Короля на Алеї Слави в Полонному.
Їхній поступок є прикладом для кожного з нас. Слава Віктору Зубрію, Вадиму Королю, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Фізичне відновлення. Бійці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України взяли участь у програмі декомпресії. Це один із етапів відновлення після бойових завдань. Тут гвардійці знизили рівень стресу та напруги, відпочили фізично і психологічно. Задля цього для них організували як колективну, так і індивідуальну роботу, аби краще усвідомити свій емоційний стан і знайти внутрішні ресурси для відновлення. Психологи використовували метафоричні асоціативні картки «Де я?». А от сеанс арт-терапії, де гвардійці малювали та ліпили, сприяв емоційному розвантаженню та вираженню пережитих почуттів через творчість. Також реабілітаційні заходи включали масаж на зняття напруги. Загалом уся комплексна програма відновлення спрямована на психологічне розвантаження, адаптацію до мирного життя та стабілізацію емоційного стану.
Це Валерій Марченко, міський голова міста Ізюм, що на Харківщині. Він показує, що з його малою батьківщиною зробив ворог.
Це він пережив Другу світову війну, пережив революцію, ну а навалу російських окупантів вже не пережив.
Та попри усе, що довелося пережити, вірить, попереду лише найкращі часи. Тим паче, коли у цьому допомагають інші. Для того й був створений національний проєкт «Пліч-опліч». Він згуртовує українські міста задля посилення стійкості громад-форпостів, забезпечення умов для їхньої життєдіяльності, для спільної перемоги.
Нам тут дуже тяжко без допомоги тих громад, які знаходяться подалі від цієї біди, нам не обійтися. Я думаю, що вони самі хочуть допомагати.
Одним із міст-партнерів Ізюму є Хмельницький. Їхня співпраця розпочалася ще у 2022-му.
З моменту, коли Ізюм був деокупований, звільнений від російської нечисті, ми одразу ж там за тиждень відправили туди свої бригади для ремонту дахів, для ремонту багатоквартирних житлових будинків. І з того моменту ми почали активну співпрацю.
Окрім того, Ізюм не єдине місто, яким опікується Хмельницька громада.
Першим містом, з якого Хмельницький почав працювати, був Старобільськ. Угода з Старобільськом була підписана ще наприкінці 2015 року. У 2016 році ми підписали партнерську угоду з Краматорськом. І, по суті, до 2022 року щороку із Старобільська, із Краматорська до нас приїжджали дітки на спортивні турніри, зокрема шахові, бо там хороші шахові школи, приїжджали на оздоровлення влітку. Ми проводили велику кількість різноманітних заходів, відвідували в них День міста і надавали йому десь трошки українського змісту. Вони приїжджали до нас, ми обмінювалися досвідом. Тобто у нас була повноцінна хороша співпраця.
Допомога була різна – це генератори, гуманітарка, будівельні матеріали тощо. Надалі співпраця лише зростатиме. До слова, на одній з березневих сесій планують виділити 1,5 мільйони гривень на потреби Ізюму, а влітку чекають тамтешніх дітлахів – хмельницькі оздоровчі табори. Олена Гула, Ростислав Маслов. Новини 33 канал.
Лікар-хабарник, офтальмолог Хмельницької обласної дитячої лікарні вимагав у батьків кошти, щоб підтвердити діагноз та посприяти у призначенні лікарсько-консультативною комісією групи інвалідності.
Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили на хабарі лікаря Хмельницької обласної дитячої лікарні. За даними слідства, посадовець вимагав гроші від батька малолітнього пацієнта з вродженими стійкими розладами зору в обмін на встановлення групи інвалідності. За 1500 доларів медик обіцяв вплинути на посадовців лікарсько-консультативної комісії для ухвалення відповідного рішення. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому під час отримання коштів на території медзакладу. Затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На крок ближче до європейських стандартів. На Хмельницькому сміттєзвалищі презентували роботу станції очистки фільтрату. Це частина великого проєкту по впорядкування полігону твердих побутових відходів. Про таку ініціативу місцева влада говорила раніше. Рік тому представили проєкт, нині ж станція уже працює.
Сьогодні у нас вже станція працююча, вона вже, власне, кілька днів в роботі. Ми вже навіть маємо перші аналізи, які ми відбирали десь 2 тижні тому з води, яка на виході. Ну, насправді, вода дуже і дуже хороших показників. За більшістю показників взагалі нічого не виявлено. За незначною частиною показників виявлено суттєво, там в 12 і в 12 разів менше норми.
За словами міського голови, з точки зору екології, фільтрат для Хмельницького завжди був болючою проблемою.
Сміттєзвалище в нас дуже доволі таки старе, фільтрат попадав в ґрунтові води, дуже часто попадав в навколишні водойми, які тут неподалік. Ну і з точки зору екології це була величезна проблема. Тепер ми фільтрат відбираємо, будемо отримувати технічну воду, яку буде забирати згідно договору наш Хмельницький водоканал, і буде використовувати на різні потреби. Це технічна вода, нею можна користуватися не тільки просто, да, там на очисні зливаючи, для поливів, для миття і так далі.
Литовський підрядник наголошує, що очищену воду навіть можна вживати. Ще на початку робіт він пообіцяв українським партнерам випити склянку води під час відкриття станції. Аби довести якість, свою обіцянку дотримав. Така вода, кажуть фахівці, набагато якісніша, ніж, до прикладу, та, що у водоймі поруч. Саме литовські підрядники разом із австрійською компанією збудували станцію. Запевняють, що технології для очистки, які є у нас, використовують і у космосі, і під водою.
So we are collecting, you see the wells and the clean water, clean land.
Ось тут вздовж дороги ви можете побачити такі колодязі. За допомогою них збирається фільтрат,
So we're collecting leachate. You could go and make a photos over here.
який тече з полігону. Він збирається в резервуарах, які стоять позаду нас.
It goes via pipes into these, and we're pumping.
Він настільки мінералізований, сама ця рідина, що навіть не замерзає.
You could see even it's leachate is coming in. The leachate is so mineralized, like may I say, that it's not even frozen.
Цей фільтрат ми перекачуємо в перший контейнер, змішуємо його зі спеціальними хімічними елементами і відправляємо в другий контейнер, де знаходиться спеціальна мембрана.
That leachate we're pumping into the first container, mixing with the chemicals, and going into the second
Після проходження усіх етапів 75% від усієї води залишається чистою.
container with this, you saw membrane. That water goes via that membranes and comes out clean water.
Решта повертається назад в полігон під видом концентрату.
The concentrate, we're returning back to the hill.
Загальна вартість проєкту 2,4 мільйона євро, з якого 800 тисяч становлять грантові кошти, решта – кредитні. Виплачуватиме його спецкомунтранс впродовж 10 років. Така сума для підприємства абсолютно підйомна. Ба більше, підрядників для виконання робіт взяли українських, тому частина коштів так чи інакше повернулась. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Сучасні умови для школярів. У ліцеї номер 4 імені Павла Жука презентували оновлену їдальню. До цього будівля понад 25 років залишалася занедбаною. Тепер тут модернізований простір із якісним ремонтом та необхідним обладнанням.
Презентуємо капітально відремонтовану будівлю в ліцеї номер 4 імені Павла Жука. Фактично, ще в грудні 2021 року ми розпочали тут роботи. Ну і, звичайно, що планували завершити їх значно швидше, але свої корективи внесло повномасштабне вторгнення, тому десь трішки робота затягнулась, але тим не менше маємо сьогодні дуже хороший, дуже приємний результат. Для ліцею номер 4 ця проблема завжди була дуже болючою, насправді. Навіть я особисто, коли тут проводив або прийоми, або спілкувався з громадою чи з вчителями, перше питання, яке завжди підіймалося, це було питання їдальні для старшої школи.
Раніше в освітньому закладі повноцінне харчування було доступне лише у початковій школі. Тепер комфортні умови отримали і старшокласники.
Їдальня розрахована лише для старших класів, посадочних місць на часі 63, але ми за рахунок великих перерв хочемо врегулювати і по максимуму забезпечити гарячим харчуванням пільгові категорії, які на часі у нас вже близько 170, а також забезпечити бажаючих гарячим харчуванням. Тому будуть вноситись певні режимні моменти щодо збільшення великих перерв, для того, щоб по максимуму врахувати всі побажання дітей на харчування.
Важливість їдальні у старшій школі підтвердили результати опитування. Батьки згодні на оплату за додаткове харчування, тим більше, що це поруч із навчальними корпусами.
Бо малих дозвонитись не можу, до вчительки дозвонитись не можу.
Було дуже багато незручностей. Пробували по-різному, але я все ж таки, як мама, ну, просила, щоб вона таки відвідувала їдальню в іншому корпусі.
Чули всі, що десь бахнуло, а куди воно бахнуло? Я кажу, підстанцію, всі живі, здорові, слава Богу, А тоді всі мами почали телефонувати, вчительку набираєш, вчительки на зв'язку нема, да?
Ну, це, звичайно, це треба одягатися, тратити більше часу, ну, багато незручностей. А зараз ми близенько, тобто ми тут поряд, і, ну, я думаю, що дитина буде з задоволенням харчуватися.
Дитину набираєш, дитини зв'язку нема. А воно прилетіло в школу, чи куди воно прилетіло, хто його знає. І це була тоді така...
Окрім цього, з'явився сучасний буфет, у якому значно розширили асортимент випічки. Для пані Наталії, яка віддала цій справі 20 років, оновлений простір став не лише комфортним місцем роботи, а й новим етапом у її професійному житті.
Тут вже більше місця, тут дитина себе тут більш комфортно і дитина зможе спокійно прохарчуватися. Тут тим більше, що тут відкриваються страви, там в нас не було такого, в нас була тільки чай і булочка, у нас була тільки от така випічка. Тут і посудомийна машина, і ну, все нове, ну, тут вся нова техніка, тут і навіть і інтер'єр, тут все по-новому, там все по-старому.
Крім того, для початкових класів створили окремий спортивний простір. Раніше учні змушені були займатися в актовій залі, а тепер фізичні активності проходитимуть в новому приміщенні, ба більше обладнаному всім необхідним інвентарем.
У нас навчається близько 650 дітей в початковій школі, і враховуючи погодні умови, лише використання актової зали – це великий виклик для нашого закладу.
Тому відкриття спортивної зали для початкової школи розвантажить актова зала. Я не кажу, що в повній мірі забезпечить, тому що в нас 20 класів початкової школи. Але грамотно сплануючи режим проведення занять, ми зможемо розвантажити і забезпечити якісні заняття фізкультури для дітей початкової школи. Крім того, в другу половину дня ми плануємо гурткову роботу з гімнастики, адже покриття воно професійне і забезпечує врахування безпекового фактору. Розраховано і для старшої вікової категорії.
На усі такі покращення освітнього закладу виділили кошти з міського бюджету та спеціального фонду ліцею.
Загальні витрати на все, на комунікації, на обладнання, на ремонт, спортивну залу, їдальню, на посуд, на все те, що вдалося тут зробити, близько 7 мільйонів гривень. Впродовж кількох років ми виділяли. Ну, тепер роботи завершені. З завтрашнього дня тут же будуть харчуватися діти, буде повноцінне харчування. Тому скажу одразу, що результатом ми дуже задоволені. Бачимо надзвичайно позитивну реакцію від педагогічного колективу ліцею номер 4, від батьків. Тому що, ну, власне, зараз такі речі нам вдається робити набагато менше, але тим не менше вони надзвичайно важливі, бо це все для дітей, це чергова інвестиція в здоров'я, в здорове харчування наших дітей.
Прися Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Наркобізнес на мільйон. Правоохоронці затримали групу осіб, яка займалася незаконним збутом психотропних речовин. Організатором був 41-річний житель Хмельницького району.
Протиправну діяльність злочинного угруповання, члени якого налагодили роботу нарколабораторії, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції. Маючи кримінальні зв'язки, лідер групи налагодив безперебійне виготовлення і продаж амфетаміну та канабісу, залучивши у спільники ще 7 осіб. Кожен із фігурантів відповідав за свій напрямок та діяв за встановленими організатором злочинної групи інструкціями. Одні займалися вирощуванням конопель, виготовленням і фасуванням амфетаміну, інші ж відповідали за постачання, перевезення та розповсюдження наркотиків, а також розподіл коштів серед членів угруповання.
Лабораторія діяла за місцем проживання лідера, а реалізація товару відбувалася на території двох областей – Хмельницької та Вінницької. Збут зловмисники здійснювали особисто або через закладки. Таким чином, щомісяця отримували нелегальний прибуток у розмірі близько півмільйона гривень.
30 січня поліцейські у співпраці з кінологами за підтримки роти полку особливого призначення ГУНП в Хмельницькій області провели 28 обшуків у лабораторії, за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів.
За результатами заходів у зловмисників вилучено товару, прекурсорів, лабораторного обладнання та іншої сировини на 1 мільйон гривень. Того ж дня 8 затриманим, організатору наркогрупи, 5 її учасникам та ще 2 спільникам повідомлено про підозру. Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Заходи з ліквідації наркобізнесу проводилися спільно з працівниками управління СБУ в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
Погода на 5 лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненнями. Вночі та вдень місцями очікується невеликий сніг. На дорогах можливо ожеледиця. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 3 градусів нижче нуля до 2 тепла. У Хмельницькому вночі прогнозується 2-4 градуси із позначкою мінус, вдень 0,2 градусів морозу.
Такими були новини вівторка, хоч поки ми без тривог, втім не варто недооцінювати ворога. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.